Ми бачимо, що тут колба наповнена повністю водою. Ви бачите, так? Це ми будемо вважати, що це оті стандарти гуманності, добра, позиція чітка. І скільки сміттячка сюди не сип, воно все одно буде вспливати, тому що він вже основу має і принципи має. А якщо ми візьмемо, будемо, не будемо вчитися, будемо займатися пустощами, у нас мозок буде не просто вже як духовна частина, а просто як якась тканина біологічна, то нам будуть отакі люди, які є сильніші, нагліші, вони будуть зразу заповнювати цю пустоту сміттячком. Ви мене зрозуміли? І тоді нам важче буде туди чистоту ляти і думати про те, як нам позбавитись від того сміття, як нам очиститися, щоб бути добрим, щоб бути правильним, щоб жити красиво. І тому то наш урок сьогодні, він передбачає е, пропаганду. У нас сьогодні з вами е, тема називається пропаганда. Але оскільки ми з вами апробуємо новий підручник, і оскільки ми взяли тему про те, е, суспільних наук, і це саме історія, то в силу того і враховуючи ваші знання, я взяла вам таку тему, як пропаганда і нацизм. Скажіть мені, будь ласка, а чому ми кажемо, от відомі вам ці слова, сама пропаганда, от скажіть, як ви думаєте, що для вас пропаганда? Так, будь ласка.
Пропаганда — це е, якась пропозиція своєї ідеї, її пропагування.
Так, пропагування своєї ідеї. Добре, як ви думаєте?
Це заклик до чогось.
Заклик до чогось, Еліта?
Це нав'язування певних ідей е, іншим людям.
Правильно. Тобто це, каже, іди звідси і не пропагуй, правильно? Тобто не пропонуй, не, не акумулюй мою енергію і не випивай з мене соків, тому що я так не думаю. Це знову я е, вам говорю про те, що я цілий урок буду боротися за ваш розум, щоб у вас виробилася стійкість, а вона тільки тоді виробиться, коли у вас будуть знання. От ми з вами і знайомимося, чому ми називаємо в історії таке поняття існує як нацизм. Особливо ми зараз вивчаємо в старшій школі. Що це було за поняття? Як воно вам відомо? Нацизм. Що це таке? Так,
Е, Ну, нацизм е, це коли йде, е, як сказати, насадження інших своїх думок.